Закінчилися зустрічі попереднього етапу другого кола чемпіонату України з Конотопського району з футзалу дві тисячі двадцять четвертого року. У дев'ятому турі футбольний клуб «Віталія» села Чернеча Слобода зіграв з футбольним клубом «Слобода», де у упертому двобої віталійці перемогли з рахунком п'ять чотири. Футбольний клуб «Лотос» село Курилівка поступився футбольному клубу «Дубов'язівська громада» з рахунком три десять, а футбольний клуб «Юніори» переміг футбольний клуб «Слобода» з рахунком одинадцять чотири. Минулими вихідними відбулися зустрічі десятого туру. Віталія у напруженому поєдинку здобула впевнену перемогу над юніорами чотири один, Курилівський «Лотос» переміг ветеранів шість п'ять, а футбольний клуб «Дубов'язівська територіальна громада» здолала ветеранів з рахунком одинадцять шість та отримала технічну перемогу над футбольним клубом «Слобода» три нуль. Після цього турнірна таблиця групи А набула такого вигляду. Чільний рядок посідає Віталія. Футболісти Чернечої Слободи досягли чудового результату, здобувши десять перемог у десяти зустрічах з гарною різницею забитих і пропущених м'ячів п'ятдесят шість на двадцять один. Отже, у Віталії тридцять очок. На шість менше набрала команда Дубов'язівська територіальна громада. Вона зазнала лише двох поразок від Віталії і має двадцять чотири очки. Решта команд розташувалась на солідній відстані від лідерів. Зокрема, тринадцять очок має футбольний клуб «Юніори», дванадцять в активі Курилівського «Лотуса», сім набрав футбольний клуб «Слобода», єдина перемога над «Лотосом» і три очки – такий здобуток футбольного клубу «Ветеран». За підсумками цих зустрічей чотири команди вийшли до фінального етапу змагань, а саме футбольний клуб «Віталія», Чернеча Слобода, футбольний клуб Дубов'язівська територіальна громада, футбольний клуб «Юніори» та футбольний клуб «Лотос» село Курилівка. Про перебіг фінальних зустрічей ми розкажемо в наступних випусках передачі. На спортивній базі «Тисовець» у місті Сколе Львівської області нещодавно відбувся чемпіонат України з лижних гонок. Конотопські спортсмени завоювали на ньому шістнадцять медалей. В екстремальних умовах та на мінімальному сніжному покритті лижники показали свої вольові якості та жагу до перемоги. Наші юні спортсмени здобули такі призові місця. Михайло Безпалий. Гонка класичним стилем – перше місце, спринтерська естафета – перше місце, гонка вільним стилем – друге місце, спринт класичним стилем – третє місце. Ангеліна Цибко. Спринтерська естафета – перше місце, спринт вільним стилем – перше місце, гонка класичним стилем – друге місце, спринт класичним стилем – друге місце, гонка вільним стилем – третє місце. Вікторія Стеценко, спринтерська естафета – друге місце, спринт вільним стилем – третє місце, спринт класичним стилем – третє місце. Євгенія Литвиненко, спринтерська естафета – перше місце, спринт вільним стилем – третє місце. Дарина Цибко, спринтерська естафета – друге місце. Тимур Джулінський, спринтерська естафета – третє місце. Спортсмени та тренери дякують Збройним силам України за можливість дітям тренуватися та змагатися. Готували команду до змагань тренери Ніна Савоченко та Лариса Медведєва.